Потрібно похвалити наші спецслужби, які все-таки розкрили цю операцію. Погано, що взагалі вона дійшла до такої стадії, але добре, що в результаті вона була розкрита і всі причетні були затримані. Це більшою мірою, як на мене, все-таки свідчить про ефективність наших спецслужб. І часто якраз спецслужби дозволяють операціям доходити до певного етапу для того, щоб вистежити повністю мережу, знайти замовників і так далі. Тому це я можу сказати, як відзначити як успіх для наших спецслужб. І сподіваюся, що вони, ну, це і призведе їх в певний тонус. І сподіваюся, що зовсім скоро і від нас будуть тільки не затримання наших там шпигунів людей Російської Федерації. Ми будемо дізнаватись про ефективне виконання таких задач, тому що в нашому випадку якраз ліквідація тих чи інших військових злочинців на Російській Федерації не буде призводити до негативної реакції в нашу сторону, як вже показала практика.